Літери «Южне» зняли з конструкції на якорі. До робіт залучили працівників ка пе «Екосервіс». Комунальники попередньо вимкнули ліхтарі від електропостачання. Демонтаж старої назви на в'їзді в місто відбувся двадцять першого січня. Роботи проводилися за участі працівників Д П М Т П «Південний». Заміна назви міста пов'язана з перейменуванням його у Південний відповідно до законодавства.
Ми закриємо е, місто, закриємо надпис «Місто Южне буде Південне», але і будемо паралельно робити проект капітального ремонту якоря в цілому. Тому що це вже, там вже і прогнили деякі стойки, там є над чим працювати. Це символ нашого міста, і так як він в такому стані, як він сьогодні є, він не може бути.
Стара назва міста наразі залишається ще на одній конструкції. Якір знаходиться в центрі міста. Коли демонтують вивіску звідти, невідомо. На роботи із демонтажу з міського бюджету кошти не виділяли.
Вона має контактувати з повітрям, з повітрям. Ось.
І вона там кристалізується.
Вона кристалізується, ми її закриваємо. Поступово, поступово вона набирає свою температуру. Ось ви можете потримати.
М, тепленько.
Да, да, но так как почта у нас сработала, и она ушла вообще в Черниговскую область.
Тепло воїнам власноруч. Валентина Лебедь показує нашій знімальній групі, як працює грілка, яку вона зробила.
Так что бывает, бывает, да.
Волонтерка виготовляє грілки вже другий рік. Великими партіями вона відправляє їх військовим на різні напрямки. Та для їхнього виробництва постійно потрібне пакування від дитячого харчування та ацетат. Грошей на нього критично не вистачає.
У нас саме постійний збір, тому що ми його не можемо закрити посеред зими. Збір буде тривати до кінця холодів. Ми гріємо хлопців, стараємося <laughs> гріти хлопців по змозі. Ось, на, на даний момент ситуація дуже складна, збори йдуть дуже тяжко. Якщо зрівняти з минулим роком, ми витягували і е, саму хімію, ми купували пакетики, під, е, то ми зараз не витягуємо нам навіть хімію. Звертаються дуже багато, якщо зрівняти з минулим роком, то багато хто нас не знав, але зверталися, то в цьому році звертаються ті, що звертались і минулого року, і звертаються нові, а саме ті, от ми збирали на от ось такі патчі по всій Україні, і зараз жінки, матері, які нам відправляли ці патчі, просять своїм дітям, своїм чоловікам теж грілочку, теж хоча б п'ять штучок, хоча б десять штучок, ми стараємося по змозі більше відправляти, але ж все ж таки знову ж це кошти.
Валентина Лебедь постійно заохочує людей донатити. Вона багато років займається рукоділлям, в'яже іграшки. Їх розігрує в лотереях. Нещодавно провела черговий розіграш та вкрай розчарована підсумками. Валентина констатує, навіть мотиваційні подарунки вже не діють.
Видумуємо і розіграші, ми видумуємо лотерейки різні. У мене було день народження, ми м- зробили маленький розіграш за найбільший донат. Ось, е, ви- вигадуємо кожного разу постійно що-небудь, щоб люди долучалися, заохочувати, трошки стимулювати людей. Але навіть з останніми разами лотерейка вже, вже не пішла. Е, В нас було дві лотереї. Одна була міні-лотерея, друга трошки більша, то міні-лотерея ми взяли за майже за день, то велика лотерея зараз висить. Вже більше місяця лотерея висить. Мені було дуже приємно і навіть трошки сумно. Е, Люди задонатили, і, е, це були волонтери з міста Одеси. Ось вони відмовилися від іграшки. Е, Або на наступний розіграш, або комусь, хто задонатив ще. Ось я звернулася до іншої дівчинки, яка була на третьому місці. Вона теж відмовилася. Е, Дуже ціниться те, що люди долучаються не заради лотереї, а саме заради донату.
Подаруйте тепло захисникам. Підтримайте збір на ацетат для виробництва грілок на фронт за номером картки сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто дев'ять дев'яносто три сорок п'ять вісімдесят п'ять сімдесят сім.
Кров від щирого серця. Донори Южненської громади двадцять першого січня прийшли до міської поліклініки. Черговий забір крові проводила Одеська обласна станція переливання крові.
Я работал на Одесском припортовом заводе, там есть донорская организация. И я решил попробовать. Это было в две тысячи четвёртом году. И с тех пор сдаю кровь каждый год по пять раз. Вот это вот уже будет восемьдесят четвёртая сдача. Уже почетный, заслуженный после ста сдач. Вот так вот и сдаю кровь. Вы знаете, очень приятно, когда приходит смс-ка: ваша кровь спасла жизнь человека. И так чувствуешь себя гордым.
Нормальне відчуття. Я, ну, донор уже з досвідом.
Розкажіть свою історію, чому ви стали донором?
Ну, не знаю, всегда сдавал кровь. Ну, еще жил когда в Олешках, тоже сдавал. И здесь сдаю.
Якось готуєтесь до здачі?
Хо. Ну, в принципе, нет. Ну как, м, алкоголь не употребляю, не курю. Вот так все.
А як самопочуття до і після? Якась є різниця?
Нет, потому что я уже давно сдаю.
А перші рази було?
Да.
А що як відчували?
Ну, головокружение было небольшое. Ну, первые разы еще в молодости. А так нет, сейчас ничего нет.
Процедура забору крові не болюча і не страшна, розповідають донатори. Декотрих з них стати донором спонукала особиста ситуація.
Була в моєму житті історія, коли мій чоловік потрапив до лікарні, і йому потрібна була кров, в нього дуже рідкісна кров. Тому зараз є нагода, є в нашому місті. Дякую, що вони приїжджають. Коли мій чоловік лежав в реанімації, я там бачила дуже багато людей різних: діти, дорослі, чоловіки, жінки, які потребують крові і будь-яких резус-факторів, і будь-яких номерів, скажімо так. Тому, звичайно, це будь-яка людина може бути.
Я взагалі почала здавати з початком війни. Угу.
Якось уявляєте собі тих людей, кому допоможе це?
Якщо чесно, ні. Мені байдуже, кому допоможе, аби, аби допомогла, аби це було недаремно. Почуваю добре і перед здачею, і після здачі. Мені ще жодного разу не було погано після здачі. Тобто
Ну, все одно хвилюєтесь чи, чи ні перед такою процедурою?
не дуже, не дуже. Я коли здаю кров, то я не дивлюся <laughs> на голку, але е, взагалі не нервую.
Я ділюся своєю кров'ю, тому що не, не п'ю, не курю. І хочу, щоб всі були здорові.
Як давно ви здаєте кров? Скільки разів?
Це вже четвертий раз. Четвертий раз. І здаю кров'ю з, з щирим серцем, з, з відкритою душею. Не, навіть не задумуюсь.
На початку забору крові лаборант визначає групу та рівень гемоглобіну. Вже в Одесі фахівці здійснюють повний аналіз крові. Останнім часом кількість донорів зменшилась, хоча потреба в крові велика, зазначає медсестра обласної станції.
Кров йде на потреби військових, больних і всіх остальних, як кажуть. Кому потрібна ця група крові, ну, відповідно до групи і резусу. І розділяють на компоненти, на еритроцитарну масу і на плазму в будь-якому випадку.
Зараз збільшилась кількість потреба в крові?
Да, дуже. Особливо після Нового року дуже збільшилась потреба крові, тому що люди менше стали приходити на здачу крові.
Не лишився осторонь цієї надкорисної справи і наш оператор. Данило здає кров вже в п'ятий раз. Одеська обласна станція переливання крові приїздить до Південного один раз на два місяці. На здачу крові необхідно записуватись. Всі, хто хоче допомагати рятувати життя, можуть долучитись до донорства.